Доброго дня, пані, панове, панянки, вітаю! Мене звати Лена Храмцова, ви зі мною на моєму позитивному каналі, де ми з вами розмовляємо про інтеграцію. Було дуже давно питання про день народження. Як же ж святкують німці день народження, діти, дорослі? Щось я не дійшли руки в мене, оскільки вважала, що є важливіші відео, дев'ять євро квитки, зараз як економити, ціни піднімаються. Але зараз вже було питання, думаю, треба й щось позитивне, взагалі, взагалі позитивне. Оскільки проблеми завжди є, давайте сьогодні вже будемо сто процентів про позитив. Ви вже самі ходили на дні народження, вже було дуже багато зворотнього зв'язку, куди ви ходили, як ви відпочивали. Давайте поговоримо сьогодні про дітей, дитячі дні народження і про дорослі дні народження. Діти, як завжди, роблять тематичні дні народження і вам приходить запрошення. Мама з дитиною планує. Ти хочеш запросити там п'ятеро дітей, тобі п'ять років. Дуже практикують, наприклад, да, чотири роки четверо дітей, п'ять років п'ятеро дітей, залежно від бюджету родини. Говорять про те, які теми будуть на тому дні народження. Я думаю, що в цьому, ну, взагалі ніхто не відрізняється. В Україні так само є багато розважальних центрів, коли мама заводить дітей і там вони всі святкують. Німці дуже рідко, знаєте, колись була у нас така традиція, так, дорослі їдять, п'ють, дитина десь в куточку сидить. Зараз все змінилося, як в Україні, в Німеччині. Може прийти бабуся з дідусем там на каву, да, чи погрилити, але немає таких м- посиділок наших. Да? День народження дитини – це день народження дитини, так само, як і в Україні. Тому е, діти знають, що вони хочуть. Вони знають, які вони хотіли б отримати подарунок. І сама розповсюджена річ – це дитина робить е, Geschenkkiste, значить, така коробка з подарунками в Мюллері. Вона собі йде з мамою і обирає е, певні подарунки, які вона хоче отримати. Вони приблизно, наприклад, я зі своїми дітьми казала, візьми або щось до десяти євро, да? Оскільки для дитини, там, не знаю, з року там, до, до п'яти, до шести, да, приблизно подарунок іде десять-п'ятнадцять євро, залежно від вашого бюджету, не менше. Кажу, ну візьми там одно за п'ять євро іграшку, візьми якийсь пузл собі за п'ять, буде в тебе хто що візьме. Тоді пишеться ім'я вашої дитини, коли день народження, і ви бачили, я так думаю, в Мюллері оці всі стілажі, там стоять коробки і написано день народження. Ви приходите туди або спитаєте людину, яка працює в Мюллері, кажете, слухайте, де, будь ласка, у Штефані день народження такої-то, такої-то, да, де її коробка? І в них є списки, в них там постійно десь п'ятнадцять коробок стоять. Дуже зручно. Ви подарите дитині те, що їй потрібно, і не будете голову собі розбивати. Взагалі на день народження, якщо це тематична якась там паті, да, може ваша дитина вдітися я не знаю, чи як принцеса, чи як ковбой, залежно від того, що написано на вашому запрошенні. Німецькі мами дуже дивляться за тим, що вони дітям пропонують. Вони завжди питають, чи є в вашої дитини алергія, чи, можливо, вона не їсть, значить, свине м'ясо, чи, можливо, навіть якщо свинину вона не їсть, то навіть не можна Gummibärchen маленький, да, бо там желатин теж не можна. Це все питають. І інколи мами заморочуються, роблять два-три різних блюда. Якщо ти хочеш те, то хочеш те. Я, наприклад, завжди казала, я готую одне блюдо і, вибачте мене, десь так. Діти дуже люблять готувати щось самі. Наприклад, ми часто робили, що ми робимо піцу. Я приготувала, нарізала скільки хочеш Zutaten, інгредієнтів, і діти собі сидять, і вона одну маленьку піцу робить, друга щось робить. Тому це для дітей такий процес. Дуже цікаво. В басейнах часто роблять дитячі дні народження, оскільки, наприклад, я так практикувала, у мене дитина народилася взимку, взимку не дуже побігаєш по парку, походиш. Тому я, в нас в басейні, наприклад, ви можете самі принести з собою їжу, і діти плавають. Я собі беру п'ятеро дівчат, питала, чи вони вміють всі плавати. Наприклад, коли їх там вісім-дев'ять років було, да, вони всі сто відсотків вміють плавати, добре. Ми зустрічаємося перед входом в басейн в десять годин ранку, я плачу за всіх е, вход, і ми йдемо. Торт беру з собою, кожному воду, Apfelschorle дуже люблять, да? Німці прям хлібом не корми, дай випити отой яблучний, е, я не знаю, який, мінеральна вода яблучним смаком, можна так сказати. Торт, будь ласка, все. І це такий легкий варіант. Діти собі кажуть, так, ви собі пішли наліво, пішли направо, мене попереду, я сижу, читаю книжку. Дуже зручно. Я вважаю, що в даному випадку сам процес організації і з часом діти самі організують собі дні народження, вже старші тінейджери, вони йдуть в кіно. Є також, наприклад, подарунки, ви можете подарувати дитині сертифікат в кіно піти і запитати. Вони часто питають, що ти хочеш отримати. І я вважаю, що це дуже правильно. Ви не собі ламаєте голову і дитина задоволена. Що стосується дорослих, німці дуже-дуже люблять бранч zusammen. Да? Собі зустрічаються годин там в одинадцять, і то в них бранч переростає до вісімнадцятої години. Вони зустрічаються в кафе, які пропонують такі сніданки. Дуже часто це all-inclusive, ви отримуєте, там, платите двадцять євро і можете собі їсти, пити, там шведський стол, спілкуються. Або е, запрошують вас на Gläschen Sekt, да, випити шампанське. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, шампанське німці змішують з апельсиновим соком. Наприклад, мені це не подобається, оскільки тут і не то, і не то. Але кожному своє, кожного свій якісь, а, якісь свої бажання. Що дарувати німцям?
В них немає такого культа подарунків, і ем, що вони люблять, це щоб подарунок був запакований. От чим більше ви всяких якихось там накидаєте, наліпите, наклеїте на той подарунок, на ту упаковку, то тим краще і тим веселіше. Ем, дуже люблять вони таку солянку, знаєте, наприклад, коробку якусь, і туди поклали, от в Мюллері можна собі на там, тридцять євро, скільки ви вирішили подарити, якісь масочки для волосся, крема, гелі, душі, свічки, тако просто зранку маленьке там шампанське поклали, там вам запакували в тому Мюллері, і, будь ласка, вони дуже цінять отаке асорті. Навіть якщо ви прийдете на день народження, принесете бутилку вина і е, цукерки, це також буде подарунок. В них е, немає просто от якоїсь, якогось почуття, це має бути щось дороге і, і незрозуміло що. Це має бути щось креативне. Якщо ви свій торт принесете, чудово. Деякі взагалі кажуть, так, в мене день народження, я, давай будемо грилити. Я м'ясо купляю, а кожен хай принесе салат. Можливо, для нас це буде дико, знаєте, звучати, чекай, ти ж хуяйка, чого це я маю приносити салат на твій день народження? Але німці так і практикують, це абсолютно нормально, вони до цього дивляться абсолютно стандартно. Handmade. Зараз буде у нас Різдво, і подарунок найкращий – це щось зв'язане, щось зліплене, якусь тарілочку можете розукрасити. <clears throat> Вибачаюся, що в мене з голосом. Все те, що ви зробили своїми руками. Одним з подарунків, наприклад, з грошей, так, з банкнот, роблять якісь метелики. Може бути картини, тут не понаклеювали, проприщіплювали ті, значить, метелики. Або подарити якусь гарну орхідею і на ню повісити також ті метелики, які зроблені з грошей. Дуже багато різних варіантів. Креативні німці, тому якщо ви подарите якийсь креативний сет для, я не знаю, ліпити, клеїти, вони також будуть у захваті. І сертифікати. Сертифікати на подарунки, Gutscheine, ви вже знаєте, це взагалі ідеальна річ, чи в ді ем, чи в Müller, чи в Douglas, чи Rituals, наприклад, дуже дорога марка. <laughs> У мене подруга було день народження, я купила сет з Rituals, кажу, дивись, вона сміється, каже, боже, я на нього дивилася і собі не купила, оскільки я не можу собі це дозволити. Кажу, ну, на день народження. Там свічки, там щось таке цікаве, що людина собі не може купити, оскільки це дуже дорого. А, приблизно так святкують німці день народження. Але деякі кажуть, що я в цей день, наприклад, беру вихідний, і я роблю цей день для себе. Вони ніколи не стоять у плити, як колись ми стояли триста років тому.
Вже згадала свою юність, да? Це ж треба готуватися десять днів до того, потім доїдати три дня після того. Зараз вся тенденція йде zusammen sein, бути разом. Якщо хтось ще гітару принесе, музика і гриль, просто ходити, розмовляти. Вони ніколи не сидять, вони ніколи не сидять за столами, це дуже рідко, тільки якщо вони йдуть в ресторан. А так це просто ви пересуваєтеся по кімнаті або в саду, гриль робите, і ви спілкуєтесь. Завжди стоять ящики з вином, чи вино в холодильнику може бути, да, що де ящики з пивом, напої. І ви берете собі все, що хочете. Ніхто не каже раз, два, три, гей, будьмо, і піднімає келихи. Такого немає. Розповсюдженим є зараз, наприклад, трошки розкажу, перед Різдвом буде Weihnachtsessen в фірмі. Да? Це означає для сплочення колективу, скажімо так, будуть фірми пропонувати своїм працівникам такі корпоративчики, да, як називають, а це Weihnachtsessen. Фірма знімає певний ресторан, і там люди також їдять собі, замовляють все, що завгодно. Дуже багато німці люблять робити якісь, знаєте, наприклад, в парк ходити розваг на день народження всієї групи. Сам такий процес сидіння за столом, він ну, не, не існує. Процес разом бути, розмовляти, нові люди, які приходять, з кимось познайомитися. І ем, ви, як людина, в якої день народження, да, ви не повинні всіх розволікати. Кожен розволікає себе так, як йому ем, забажається. Приблизно так. Тому креативний підход до всього. Якщо ви вмієте е, готувати, пекти торти, зробити того торта, людина буде просто у захваті. Якщо ви зможете щось своїми руками зв'язати, зліпити, склеїти, ще краще. І просте відношення. Одяг також на дні народження взагалі немає якихось там вичурних. Я думаю, ви вже також побачили, що е, німці часто ходять, вони не накрашені, наприклад, як я зараз. А, <laughs> і ем, вони собі абсолютно прості, оскільки важливе те, що у вас внутрі, а не те, скільки на вас косметики або яка у вас зачіска. Одяг також дуже простий, джинси, рубашка, футболка, в дівчат якась юбка, там також джинси. Навіть хтось з роботи приїхав, каже, я прийшов. Головне разом бути, головне увага. Ось приблизно так святкують німці день народження. Будь ласка, пишіть під відео, який у вас є досвід святкування, бо вже в нашій групі, да, на Фейсбуці Фенікс, дівчата дуже багато писали, що вони вже хтось в'яже на Різдво, каже, у нас дуже багато людей, ми вже готуємось. Кажу, о, гарна ідея. Хай у вас все буде добре, гарного вам настрою. Хоча холодно, але зараз буде смачно пити чай або каву під ковдрою, грітися, випромінювати світло. На все добре!